Територіальна виборча комісія міста Чернігова підбила підсумки голосування у другому турі виборів мера, в яких взяли участь два кандидати. На думку голови міського тервиборчкому Наталії Слісаренко, вибори відбулися демократично і без явних порушень.
На сьогоднішній день о дванадцять годин у нас вже почалось засідання. Значить, протоколи з мокрими печатками виборчих дільниць Новозаводського району нам предоставила територіальна виборча комісія Новозаводського району. Значить, ми перевірили, значить, усі протоколи дільничних виборчих комісій, от, і звіряли з протоколом результатів згідно цих протоколів територіальної виборчої комісії Новозаводського району. Значить, помилок, помилок мало. Можна сказати, що взагалі їх немає. Молодці, вони дуже добре спрацювали. Ми з ними працювали ще по виборам кандидатів у міську раду. Там було дуже багато помилок у першому турі. Значить, цей раз, значить, вони звернули на це увагу. Практично помилок не було. Тільки були, були технічні помилки з написання актів про розбіжності.
Завадити процесу підрахунку нічого не було, ніяких ексцесів, все було чітко, спостерігачі, СМІ, О Б С Є, всі були задоволені, а також усі дільничні комісії, також все було нормально.
Доволі таки якісно, і так як я вже не перший раз приймаю участь у виборах, то цього разу тим при повторному голосуванні доволі таки якісно була проведена вся робота, що дільничними комісіями. Нарікань були технічні помилки, але це можна зважити на напруження, внутрішнє напруження людей, тому що скорочені терміни, як завжди це відбувається у нас. Тому ну, деякі технічні помилки, але які не впливали на результати виборів.
Серед технічних помилок зафіксовані зайві коми, відсутні крапки, вписування в копії протоколів прізвищ присутніх журналістів. По Деснянському району офіційні скарги не надходили, а в Новозаводському намагалися перешкодити візиту голови місцевого виборчкому.
Мене як голову Новозаводської районної комісії у сьомій годині ранку не впустили на дільницю десять вісімдесят чотири. Пояснили тим, що я не маю права знаходитись там.
Питання, як зауважила голова комісії, вирішили на місці. Інших скарг офіційно не зафіксовано, а рівень проведення виборів підтверджує той факт, що вперше підрахунок голосів завершено на другий день.